По теплових насосах MYCOND, мені здається, пропустили цю тему, яка досить цікава.
Давайте так, ну, насправді тема, ну, серйозно, досить обширна.
На цілий день можна.
Да, це у нас дійсно, якщо такими тезисами, фанкойли, фанкойли бувають, основне, це промислові, ой, фанкойли, теплові насоси, промислові, побутові.
Так. По модельному ряду більше, так.
У нас є і те, і інше. Що стосується побутових, це зараз, напевно, ну, моя особиста думка, напевно, вісімдесят відсотків продажів. Може, це тільки моя думка, я не знаю. Це побутові, побутові теплові насоси. Вони також діляться на два основних типи. Це спліти, зовнішній блок, внутрішній блок, і моноблоки. Це тільки зовнішній блок. Тобто у нас немає всередині внутрішнього блоку. І всі вони однією, однією машинкою можуть закрити вам приміщення від шістдесяти приблизно до двохсот квадратів. Ну, є у нас ще одна модель, там більше двохсот квадратів моноблочна, але ну, поки що я її не бачив, якщо чесно, у нас. Це основне, що можна закрити. І е, саме класне, як на мою думку, що е, купівля і інтеграція теплового насоса вам закриває і тепло, і холод. Тобто, якщо раніше вам потрібно було ставити систему опалення, як ти казав, Артур, котли чи там ще щось, теплові насоси нам дають або холодну, або гарячу воду, і, ну, і гріють, або охолоджують.
Ну, теплові насоси закривають, я б сказав, три питання. Ну, побутова лінійка особливо. Це опалення, охолодження і нагрів гарячої води через бойлер непрямого нагріву.
Точно.
Тобто він закриває три речі, і це основне, бо е, якщо класно зроблений енергоефективний будинок, він на опалення чи охолодження буде споживати менше е, кіловат, тобто менше грошей, аніж на нагрів гарячої води, якщо люблять е, велика сім'я і любить покупатися, скажімо так, і е, там багато миється посуд і все те інше. Приготування гарячої води, ну, воно важливе. І тепловий насос його робить дешево. Ну,
Угу.